Звичка запасатися продуктами з'явилася під час пандемії ковіду. Забиті шухляди, холодильники чи морозильні камери. Звична річ для українців і сьогодні. Та коли ворог постійно цілить в об'єкти критичної інфраструктури і вже другий рік уся Україна живе за графіком відключень світла, питання збереження продуктів стає вкрай актуальним. Як врятувати нажите та заморожене? Лайфхаки збирала Мар'яна Мартин.
Погодинні відключення електроенергії. До них ми вже звикли, власне, як і наші холодильники. Але що робити, якщо світла не буде довше? 10 годин добу, а то і 3. Як не дати зіпсуватися своїм продуктам? 3 доби без електропостачання. У сучасному світі це страшно навіть уявити. Але коли в країні війна, будь-який сценарій можливий. Ще півбіди залишитися без гаджетів чи сучасних девайсів. А от що робити з продуктами? М'ясо, риба, напівфабрикати. На що це все перетвориться без морозилки? Та ще кілька десятків років тому наші бабусі навіть не знали, що таке холодильник.
Де зберігали? У підвалах, півниці.
Десь глибоко ті пивниці рили, як то було?
Десь глибоко, у землю.
Погріб підійде для овочів та фруктів. А от що робити з м'ясом?
А м'ясо таке в тушонки робили або засолювали так, у 3-літрові банки закатували. Солі вимочували і робили відбивні.
Тож і не дивно, чому ще з давніх давен старше покоління звикло запасатися сірниками та сіллю. До речі, саме сіль допоможе зберегти і рибу. А ще чудовим холодильником слугує криниця.
Знаєте, такі були ці, ну, кандірки в нас кажуть, такі 3-літрові. Ну, та їжу зав'язували за вірьовку і пущали в колодязі, ж холодно при воді так. Та так спускали.
Це згодиться, якщо ж ви живете у приватному будинку. А от якщо багатоповерхівка, ще й влітку. У соціальних мережах можна знайти чимало лайфхаків на цю тему. Ось, до прикладу, користувачі пишуть, що м'ясо можна помістити в олію, буцімто вона повністю витіснить повітря і воно не буде танути. Перевіримо. Беру контейнер, наливаю олію, занурюю шматок яловичини і чекаю. Щоб не гаяти час, вирішила піти похімічити на тему холоду в Ужгородський виш. Що порадять науковці? Добрий день!
Доброго дня.
Готові експериментувати?
Ми готові, а ви?
Теж.
Ну тоді давайте одягаємо халати.
Але хіміки одразу мене розчаровують. Що нам потрібно для того, щоб створити холод?
Ну, слід розуміти, що кращого, ніж електроенергія, на даний момент не придумали.
Та все ж один безпечний метод створити холод є.
У нас на столі нітрат калію, який використовують як добриво в тому числі, і при розчиненні даної солі проходить поглинання тепла.
Все дистильовано.
Там чиста вода. У нас температура на даний момент 20,9 градуси Цельсія. Чим більше солі, тим воно більше буде охолоджуватися. 19,9.
19,8.
Температуру води вдалося знизити майже на 10 позначок. Ну, але така температура довго не тримається. О, бачу діжку з крапельним азотом. Можемо його зараз взяти, використати щось, придумати якийсь холод.
Ну, в діарі скраплений азот. Так? Температура менше, ніж 170 градусів. Ви розумієте, що це дуже холодно. Безумовно, відкривати ми зараз не будемо, це небезпечно, тому що при такій температурі потрапляння будь-якої кількості на любу відкриту поверхню, це будуть опіки з відповідними наслідками. Це використовується виключно у нас в наукових цілях.
То може сухий лід?
Якщо цю субстанцію ми поставимо чи в холодильник, але це небезпечно у великих кількостях, оскільки він зразу переходить при підвищенні температури в газоподібний стан. Він сам не є шкідливим, але він є важчим за повітря і буде витісняти повітря. Але на відкритих приміщеннях раніше так продавали морозиво.
Але вдома таке використовувати небезпечно. Тож науковці радять нам найпростіші безпечні варіанти.
Саме простіше – це в звичайні пет-пляшки взяти, наприклад, молоко не порошкове, налити 2/3 пляшки, заморозити попередньо. І такий холод буде зберігатися, якщо в середовищі оточеним ізольованим від довкілля, ну, добу-півтора.
Такі пляшки з замороженим молоком можна помістити, до прикладу, у саморобний контейнер з пінопласту. Продукти ще можна замотати у фольгу. А ми повертаємося перевірити, що там з моїм м'ясом в олії. Ну що ж, мене не було вдома близько 6 годин. Ось, власне, моє м'ясо. Дістаю. Воно повністю розморожене. Повністю. Що ж, маю готовий шматок для борщу. Йду готувати. І все ж таки продовжую сподіватися, що ні фольгу, ні сіль не доведеться застосовувати, принаймні для порятунку харчів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.